Школа супергероїв діє в Дніпропетровській обласній дитячій клінічній лікарні та фтизіатрії. Щодня до дітей від 3 до 17 років приходять вчителі, корекційні педагоги та вихователі.
Ми маємо як дошкільне відділення, так і початкову школу, яка працює за програмою «Нова українська школа». І ми повністю охоплюємо навчальний процес середньої і старшої школи. В першу чергу навчити, підтримати дитину і щоб в неї вселити віру, що якщо вона й випала на якийсь період із часу навчання, вона не відстане. І коли вона повернеться до своєї основної школи, то вона буде повністю йти в ногу в ногу за програмою, а то може і наперед.
Медики зауважують, школа супергероїв – це і навчання, і залучення дітей до певних соціальних процесів.
Наші діти, маючи специфічне захворювання, яке лікується достатньо тривалий час, вони мають потребу в спілкуванні, яку ми не завжди можемо забезпечити. Плюс потреба в навчанні, тому що діти ростуть і їм потрібно постійно оновлювати свої знання, набувати нового досвіду. Як лікарі і медичний персонал ми не можемо забезпечити цього в повному обсязі, а школа супергероїв нам завжди в цьому допомагає. Тут можна просто погратися, прийти, відпочити від уколів, крапельниць, від хіміотерапії, від будь-якого лікування і спілкуватися тільки в такому дитячому просторі.
Старшокласники мають змогу самостійно обирати предмети. Андрій вирішив зробити акцент на географії та історії, бо саме їх здаватиме як випускні іспити.
Кожен день приходять, кажуть, заняття, куди йти, приходиш, з тобою вчитель сидить, розповідає те, що ти вибираєш, та на твій вибір ще тести.
Протягом березня поточного року в обласній дитячій лікарні провели більше 1500 занять. Для учнів школи супергероїв навчання безоплатне. Оксана Ващенко, Павло Грунт. Новини 9 каналу.